Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик. І прямо зараз разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, будь ласка, коментуйте цю розмову. Якщо не з нами, підпишіться обов'язково. Отже, почну з такого. Днями буквально, пане Олексію, телеграм-канали поширили інформацію, що Збройні сили України пішли у контрнаступ на Покровському напрямку. Мовляв, туди було відправлено сильну українську бригаду. Ну, а тим часом карта Deep State показує, що від сірої зони до південно-західних околиць Покровська армії Російської Федерації залишилося менше півтора кілометра по прямій. Бої точаться вже фактично на підступах до міста. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію більше біля Покровська. Яка загроза, наскільки вона велика, оточення саме міста?
Ну, оточення, росіяни намагалися зробити оточення цього міста. Вони підійшли на відстань декілька кілометрів безпосередньо зі сходу Покровська. Там вони вперлися в НАШУ ОБОРОНУ, і тоді вони вирішили обійти з Торецька із Курахова, з півночі і з півдня, для того, щоб оточити чи напівоточити місто і пошкодити можливості гарнізону вести бойові дії за рахунок того, що буде складнощі з логістикою, тобто з тим, що з постачанням всього, що необхідно для ведення бойових дій. Це доволі такі очевидні речі, так зазвичай робиться <clears throat> під час різних війн, великі місця, ну, за виключенням, може, часів <laughs> середньовіччя, коли замки там от, штурмували обов'язково, то великі місця намагаються обійти і зробити оточення і таким чином уникнути вуличних боїв. Бо вуличні бої, місто – це по великому рахунку фортеця. В, в, в місті війна ведеться на трьох рівнях: це на асфальті, на поверхах і на підземних комунікаціях. І там бойові дії можуть тривати дуже довго. Зазвичай великі місця, ну відносно великі, такі як Покровськ, <clears throat> вони обходяться, обходяться і потім вже починається військово-поліцейська операція, навіть поліцейська операція. Я маю на увазі зараз не Покровський, не російської армії, а взагалі як це відбувається, як це прописано в військовій науці. Потім починається військово-поліцейська, військово-поліцейська чи виключно поліцейська операція, місто поділяється на сектори чи на квадрати, і там починається вже так звана зачистка від е, тих ворожих військ, які там залишились. Тому те, що роблять росіяни, це цілком зрозуміло. Ми це теж е, так само розуміємо і тому намагаємося тримати фланги для того, щоб не дати можливість це місто оточити. Щодо третьої штурмовій, там була інформація про те, що саме вона додалась, була інформація про Кураховський напрямок. Це можна розглядати як ар'єргард, тобто як підрозділ, який забезпечує відхід військ з е, міст, які, де ну, вже практично неможливо тримати оборону, бо підрозділ може знаходитися, ну, як ну, в Курахово, в напівоточеному стані. З трьох сторін знаходиться ворог, і там <clears throat> і з логістикою важко, і з бойовими діями, і Штурми такі, які там роблять росіяни, дають, ну, розуміння, що на, на позиції, які там вже мали би бути підготовлені, і там, там тримати оборону. І відхід військ з певних позицій – це найбільш складна тактична операція, вона найбільш складно організується та готується. Не всі це знають, багатьом, ну, хто не вивчав військову науку, здається, що це, ну, дали команду і просто відійшли. Ні, хочу вас запевнити, що не вірите, можете подивитися в інтернеті. Це відкрита інформація, ну, це теорія бойових дій на полі і, ну, на суші, і відхід, організований відхід військ – це найбільш складна операція, яка готується з, ну, довго і там багато нюансів є. Тому <clears throat> я впевнений, що е, і контрнаступ, який там, можливо, ми, ми е, маємо зробити, це все підготовка для відходу з певних позицій на заздалегідь підготовлену. Тут дуже важливий ситу-, момент. Позиції мають бути <clears throat> заздалегідь підготовлені, і тут ми часто слышали, на перша, друга, третя лінія. Ну, можна про це два слова сказати, щоб теж було розуміння, що це і як це. Це не просто слова, там є, є деякі, ну, деякі нюанси.
Пане Олексію, от каже Юрій Бутусов про те, що ми можемо втратити Покровськ без боїв за місто. Зараз ворог зосередив основні зусилля на захопленні села Шевченка, Шевченко і села Новотроїцьке для виходу на селище Піщане. Якщо воно, вони захопить Шевч-, захоплять Шевченко, Новотроїцьке і Піщане, це буде означати, що російські дрони будуть просто контролювати основну магістраль Дніпро-Покровськ, і що це дуже сильний удар для нас.
Є, є так, да, там є дві дороги важливі, це Покровськ-Дніпро і Покровськ-Костянтинівка. Ну, дрони можуть, так вони зараз можуть контролювати. І артилерійським вогнем воно контролюється. Ну, все, що знаходиться неподалік від лінії фронту, там за декілька кілометрів, там до десяти кілометрів, це все зона прямої відомості еф пі ві-дронів, і вони, вони ж взагалі використовують з дрони з проводами, як вони, господи, слово вилітіло з голови, які неможливо загасити ребами, тобто дрон летить не керу...
Як оптоволокно, так. Мгм.
Да, оптоволокно, ну, слово вилітіло, вибачте. Оптоволокони, тоненькі такі кабеля, вони дають можливість дрону, ну, він особо там не поманеврує, заплутається сам в своєму проводі, але по прямій, скажімо так, певні маневри він може робити. Саме головне, що це неможливо заглушити ребами ніякими, бо те, що йде по проводах, воно не глушиться. Глушаться тільки сигнали, які йдуть, ну, по, по повітрю, скажімо, по воздуху. Перехоплюється частота, і на ці саме частоти, ну, коротше, там є, це нескладна, нескладна для розуміння ситуація, тобто це можна заглушити. А провод всередині сигнал, ну, нічого з ним не зробиш. Він не, Це доволі така хитра технологія. Ну, мало хто міг е, собі припустити, що дрон може літати прив'язаний на шнурку, скажімо так, але бачите, це використовується і використовується доволі вдало. А те, що навіть без шнурків зона прямого бачення, ну, це декілька, там, ну, в залежності від висоти дрона, тут можна порахувати, є, е, можна порахувати чи, точно, на яка дальність, е, на яку може побачити е, оператор, ну, не, де, де воно загибається, на якій висоті загибається за лінією горизонту, скажімо так, зона е, прямої видимості. Це можна порахувати, є спрощена формула, е, по якій можна, такі військові, скажімо. Ну, я вам скажу, що на, якщо він летить на відстані сто метрів, то <clears throat> його, його можна побачити, ну, більше ніж на десять кілометрів, його можна побачити візуально, тобто має бути візуальний контакт, і дрон може управляти. Ну, давайте проста формула, ви берете, ну, давайте щоб ще простіше. От якщо ви станете зі середнім зростом на берегу моря, то горизонт до вас буде чотири з половиною кілометри. Взагалі воно рахується, берете, ну, число три і вісім, берете корінь квадратний із е, висоти в метрах і отримуєте, помножите на три і вісім і отримуєте е, відстань, на яку е, може побачити е, зона видимості, прямої видимості, тобто до, до лінії горизонту, до, до сліпої зони. Тому казати, що пересунувшись на два-три метри, два-три кілометри е, далі, і тоді почнуть бачити, а до цього не бачили, ну це не відповідає просто, ну, ну, не відповідає дійсності, бо є ж, ну, певні відстані, певні обмеження, і вони, вони враховуються, ну, по, по природним правилам. Ну, тобто, ну, не можна заглянути за угол, наприклад, за, за ріг, тобто не можна, ваш погляд не може загибати за лінію горизонту. Але те, що знаходиться в зоні прямого бачення, до, до лінії горизонту, до, ну, до, до ізгибу землі, ви можете бачити, воно розраховується, ну, нескладно. Там нові формули, ну, хто хоче, може подивитися. Можна відрахувати до міліметра точно. Але, <clears throat> ну, ще важливо, чому займаються панівні висоти. Бо, звісно, що, ну, тут теж настільки вочевидь, що навіть як-то соромно трошки коментувати. Ну, вочевидь, що ви з першого поверху бачите не так далеко, як з десятого поверху. Так само панівна висота, тобто ви можете бачити пряма видимість далі, тобто ви можете керувати дроном, ну, на, на, далі, на дальній відстані. Ну, тут, тому те, що втратимо Покровськ без бою за, за рахунок того, що буде прикрита дорога Дніпро, Дніпро-Покровськ, ну, вони зараз під вогневим контролем ворога. Там, мені здається, що це трошечки таке песимістичний погляд на ситуацію. Так, цілком по Покровську, цілком можливо, що нам доведеться відійти, бо ворог суттєво, але не тому, що е, літають дрони, а тому, що все там літає, ворог суттєво переважає е, чисельно силами та засобами, що зветься, е, наші Збройні сили. І наші Збройні сили, вони постійно е, ротаційно поповнюють свої втрати. Ми так робити не можемо. У нас комплектація е, підрозділів згідно офіційного повідомлення від Ради національної безпеки і оборони, коли секретар казав, що треба мобілізувати сто шістдесят тисяч людей ще для того, щоб принаймні ті підрозділи, які знаходяться на нулі, доповнити до, згідно штатного розкладу, до вісімдесяти п'яти відсотків. Тобто зараз, вочевидь, менше, ніж вісімдесят п'ять відсотків, а насправді там десь половина. Якщо є, то слава Богу. Тому <clears throat> ці всі розмови, ну вони трошечки, знаєте, вже, ну, вже така втома це, це коментувати, про це розповідати. Є постійно хтось чіпляється за якісь деталі, які важливі, але вони не суттєво впливають на ситуацію. Суттєво впливають на ситуацію – це кількість наших військовослужбовців на лінії фронту. Це номер один, що потрібно для того, щоб тримати оборону. Номер два – це зброя, яка, яка не, не ракета далекобійна, не бомбардувальники Б п'ятдесят два, не все, це, це дрони, реби і артилерія. Тобто люди і зброя. Зброя для бою, безпосередньо стрілкового бою, для бою в полі, для артилерії, щоб вона прикривала, гасила артилерію ворога. Все, оце головне. Але номер один – це кількість людей. При всіх розповідях про все інше, коли стоїть бригада, в якій <clears throat> має бути декілька тисяч людей, а там е, дві сотні людей, ну і, і що, як, як вона? Да, номінально це бригада. А якщо ворога в десять разів більше, і в нього е, вистачає і зброї, і всього іншого для того, щоб вести бойові дії, е, штурмові дії цими групами, то за рахунок чого підрозділ має тримати оборону? За рахунок чого? За рахунок того, що комусь це так здається, що от треба настрій там, чи командира якогось нового поставити, чи, чи е, ще якісь там ракети дуже важливі. Це все важливо. Але для того, щоб утримати позицію, я вам як командир роти вогневої підтримки кажу колишній, треба, щоб у вас, щоб у вас були люди, які будуть стріляти, вбивати ворога. І гранатомети, щоб гасити їхню техніку. І артилерію. Пацани, на, на, от такі, такі координати накриті, там підтягуються. Все. Да, давайте далі про якісь там Ці речі про бомбардувальники, про еф шістнадцять, про там танки, авіаносці, підводні човни, бороздять простори космічного театру. Да, ну, знаєте, ну, мені здається, що це хтось, я не знаю, хто запустив цю мульку, постійно йдуть розмови про неголовне, що треба для стримання ворога. Для друга, про, про другорядне, хоча це теж важливо. Знаєте, коли людина хворіє, то дуже важливо там лупа, да, може постійно, карієс дуже важливо. А коли у вас предінфарктне состояние, то у вас інше важливо. Пробачте за емоції, як в той пісні «Простите, накипело».
Пане Олексію, так само, ну, є занепокоєння стосовно того, чому так росіянам вдається, да, лише через те, що брак людей, чи якість там відданих наказів так само на місцях, от, чи це комплексне більш таке питання, так? Чи цікавить суспільство?
Ще раз, ще, ще раз, я буду, я буду, знаєте, я буду наполягати на е, от своїй цій позиції, бо людина має мати позицію, я, я теж маю свою позицію. Е, не недолугі команди, це впливає, не Ес Зе Че, це впливає, багато чого впливає, але це впливає не в першу чергу. В першу чергу впливає, коли от запитаєте у будь-якого людини, починаючи де у, у рядового, у <clears throat> или у, у будь-якого командира, починаючи від командира взводу, командира роти, командира батальйону. Що вам треба, щоб отримати позицію? Да, він, він да, засоби зв'язку, це все треба. Але якщо нема ким воювати, то як ти, ті хоч десять ребів дадуть, ти ребами будеш кидатися, чи що?
Пане Олексію, ще інформація The Economist пише з посиланням на українських військових, що Україна втратила близько п'ятдесят відсотків території, які контролювала Курській області. У Російської Федерації перевага в усьому, кажуть військові, в людях, арті, машинах. Українські війська перейшли там до оборони. Володимир Зеленський, коментуючи ситуацію з залученням північнокорейських військ в Курській області, говорить про те, що Росія спалює обличчя двохсотих військових ка ен де ер, щоб таким чином приховати втрати. Як ви оціните обстановку там?
Цілком можливо. Ви знаєте, позиції, наші позиції на Курщині, вони суттєво відрізняються від е, позицій на Покровщині, скажімо так, ну, в, в Україні, на бойових діях на Україні, бо на, на території України, бо <clears throat> я не хотів сказати на Україні, я хотів сказати на території України, бо це страх казати на Україні. На території України просто слово проковтнув.
Відрізняється, є різні види оборони. Казати, що ми на Курщині перейшли в оборону, то ми там і були по великому рахунку в обороні. Просто є декілька видів оборони. Є позиційна оборона, яку ми, яка використовується, наприклад, на Покровщині. Це позиції, перша, друга, третя лінія, це певні укріплення, і там намагатися не дати просунутися ворога, якщо просувається, то відходити на другу, на третю лінію і так далі. Крім позиційної оборони, є ще мобільна, маневрена, точкова, різні види оборони. Це прописано в бойових статутах, це не якісь там ноу-хау, припущення чи ще щось. Це прописано в бойових статутах. І командир обирає ту тактику ведення дій в обороні, яка найбільш зручна в даному місці, в даний час, ну і так далі. Тобто це, це все вже фах командира і його розуміння ведення. Ну, для цього його навчали. Якщо він не навчався, а не прогулював заняття. Практичні і теоретичні. При такій обороні тримати лінію не обов'язково. Вона взагалі не тримається при маневреній обороні. Тобто це активна оборона, коли підрозділи маневру-, маневрують. Про це казав Сирський командуючий, про це інші, інші представники нашого Генерального штабу казали, що на Курщині ми уникаємо лобових зіткнень з переважаючими силами ворога, ми трим-, не тримаємо там позиції, як, як тримаємо на території. Завдання не у-, не отримати велику там якусь територію. Завдання примусити ворога тримати там велику кількість своїх військ. От що на сьогоднішній день є головним в Курській операції. <clears throat> Примусити ворога знімати ч-, частини з лінії фронту, <clears throat> або ті частини, які планувалося відправити на лінію фронту, відправляти на Курщину, а не тримати там якісь позиції, там Суджі чи ще щось. Вони нам як собаки-палка потрібні. Ми можемо взагалі вийти сьогодні з, з Курщини, це не буде означати поразки, зайдемо на Брянщину, не, нема питань. Завдання тр-, примусити ворога тримати там велику кількість військ, невеликої кількості військ. Я вам просто арифметику скажу. Якщо там п'ятдесят тисяч російських військ, то припустимо там наших п'ять тисяч е, наших військ. І от наші п'ять тисяч примусить там знаходитись п'ятдесят тисяч і вести бойові дії. Якщо відвести наші п'ять тисяч, наприклад, на Покровщину, то і росіяни відведуть свої п'ятдесят тисяч, наприклад, на Покровщину. Так от в позиційній обороні п'ять тисяч п'ятдесят не, не утримують. Для того, щоб утримати п'ятдесят, треба хоча б двадцять п'ять. Тобто в п'ять разів треба буде збільшити людей для того, якщо б їх вивести. Просто є такі математики, є великі т-, стратегії. А чого нам не вивести війська з по-, <clears throat> з Курщини і направити їх на Покровщину? Ну, ми вивели. І вони вивели. Тільки ми вивели п'ять, вони вивели п'ятдесят. Так от ті п'ять на, на Курщині можуть з-, примусити ворога тримати там п'ятдесят і, і утримувати позиції, маневруючи. А якщо п'ять поставити в позиційну оборону, то вони не витримають п'ятдесят. Ніяк.
Угу. Е, ще одна новина. У Москві сімнадцятого грудня, ми якраз з вами спілкуємося сьогодні, ліквідували генерал-лейтенанта, начальника військ радіаці... радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігоря Кирилова та його помічника. За однією з версій, вибуховий пристрій міг бути прикріплений до керма самоката, що стояв біля під'їзду будинку. Попередньо вибух стався на висоті близько метра від землі. І зараз вже, і нагадаємо так само, давайте нашим глядачам, що Кирилов поширював дезінформацію, фейки про те, що тут начебто в Україні біолабораторії, заражені комари ще на початку повномасштабного вторгнення, це все від нього. І е, зараз поширюють інформацію ЗМІ українські, що начебто за цим стоїть Служба безпеки України, це операція наших спецслужб. Підтверджень поки я не бачу офіційних. І вже Медведєв виступив, сказав, що військово-політичне керівництво України чекає помства, помста, будуть, <laughs> будуть мститися. Пане Олексію, як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Що це? Ми, ми це робили неодноразово. Наше головне управління розвідки, Служба безпеки України. Ну, знаєте, велосипеди, самокати, туди вибухівку, це вже так трошечки, це вже було, як казав один з наших президентів. Так, ну, ви знаєте, це не є якимось е, військовим чи взагалі злочином нищити ворога. Ми ж нищимо військових е, і під час війни, так ми маємо нищити те, там, де тільки можемо до них дотягнутися. Це, це не порушує правил та звичаїв війни, тому тут це все, як то кажуть, законно. А те, що ми можемо дотягнутися дуже далеко в різний спосіб, або це, ну, є, є ж диверсійні підрозділи, Д Р Г, так що ми називаємо диверсійно-розвідувальні підрозділи, є просто диверсійні підрозділи. Тобто це означає, що у нас дуже непогана служба, служба безпеки України, і ті дії, які ми робимо, ну, я думаю, що навіть ізраїльський Мосад нам може позаздрити, бо ми це робимо, ну, як мінімум, не менш ефективно, ніж роблять це, робили це ізраїльтяни. І коли весь світ казав, що нічого собі, у них така служба, що може робити, до, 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 дотягнутися до ворога, де б він знаходився в будь-якій точці земної кулі. Ну, ми показуємо, що ми теж це можемо, навіть під, вони це робили, їм було простіше, вони це робили, коли не було війни. І коли е, ну, не так е, боялися е, ударів ті люди, яких вони знищували, ворогів. А ми це робимо під час війни, нам складніше, але ми, ми робимо і знищуємо доволі серйозних, е, скажімо, російських військових. Це означає, що наша служба безпеки в цьому е, сенсі, ну, щонайменше, ну, не гірша, а я думаю, що краще, ніж е, той самий Мосад, яким всі там віддавали повагу, казали, нічого собі, яка служба серйозна. Так вона серйозніша.
І, пане Олексію, ще в пару заяв, там Бєлоусов виступав буквально днями і сказав про те, що в них у планах є до дві тисячі двадцять п'ятого року, до кінця наступного, так, захопити чотири російські, ой, захопити чотири українські області, так.
Да, да.
Як ви думаєте, ось ці їхні заяви там про Орешник, про ось, ось цю таку ескалацію, це говорить, що вони не збираються сідати за стіл переговорів? Як ви це бачите сьогодні? Чи це розігрується?
Ой, ви знаєте, справа в тому, що це залишилось пару хвилин, ми не встигнемо. Це дуже, дуже серйозне питання. Міністр оборони, да, російський літав в Північну Корею, щось вони там домовились, Медведєв їздив в Китай, про щось вони домовлялися. І є таке припущення, якщо дуже стисло, що е, вони не хочуть е, ніяких мирних перемовин, крім капітуляції України. І начебто Білоусов їздив до Північної Кореї домовитись про ще зброю та, можливо, людей, а Медведєв їздив е, к Сі Цзіньпіну домовитись про те, щоб Китай був не проти того, що Росія не захоче, не буде сідати за стіл перемовин. Тому і пішли такі погрози всьому світу, що ми тут всіх переможемо і все буде, як ми, ми хочемо. Ну, це так дуже стисло, хоча це поверхнево, ну, але, але, але правильно, по великому рахунку це не якісь такі фантазії, це те, що такі є, така інформація. Але я думаю, що вам краще з е, людьми, які все ж таки більше політичні експерти, ніж військові, вони би це дуже ретельно би вам розповіли, бо це цікаво. І поїздка Білоусова в Північну Корею, і поїздка Медведєва в е, Китай, там багато чого цікавого можна проговорити.
Дуже дякую вам. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, з нами був на зв'язку. Друзі, підтримайте лайком і вашим коментарем. До зустрічі.